Печеніжинці вже давно хотіли відправити допомогу на схід. Для цього в селищі організували збір коштів та речей, потрібних для військових. Керівник громади Ігор Довірак зазначив, що практично кожен день односельці долучалися до благодійної справи. Загалом зібрали понад 60 тисяч гривень. Практично половина – вартість придбаного джипу, каже Війт.
Це буде не перша поїздка, плануємо. Ініціювала, завжди вийшли ініціатором як наші печеніжинці-волонтери, так і селищна рада. Було мною дано оголошення по церквах, що дана ініціатива буде збір коштів зроблений, і печеніжинці масово почали зносити в банк скарбницю дані кошти.
Скільки таких коштів?
Даних коштів акумульовано більше 60 тисяч. Даний автомобіль буде десь коштує 28 тисяч. А тут не тільки автомобіль, тут повністю є і, от, до прикладу, школа-інтернат дала 14 спальних мішків, 3 палатки, інших потрібних речей. Ми недавно таку ініціативу запровадили. Ми придбали свиню, закололи, закрили її в тушонках. Хоча і люди одноосібно приносять і м'ясні вироби, і закрутки домашні.
Зараз в зоні антитерористичної операції воюють більше десятка печеніжинців. Цей автомобіль мав би потрапити саме до земляків. Місцеві священики освятили автівки та зазначили, що вони повинні допомагати нашим краянам та рятувати життя. Разом із волонтерами на схід вирушає печеніжинський селищний голова Ігор Довірак. Його автівка також доверху заповнена допомогою. Виїхати мали одразу ж після освячення. Однак поки дозволу для поїздки не отримали. Кажуть волонтери, як тільки його отримають, одразу ж стартують. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Людей з різних держав.